Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Всі звернули увагу, що Зеленський поперся на Рамштайн. Вперше, до речі, пише Богдан Буткевич. В коментарях підкреслюють, Залужного в той же час не пустили, бояться, втім Залужний вів переговори онлайн, поки Єрмак і Ко їздили фоткатись. Богдан Буткевич пише: питання для чого? Раніше ж якось міністра оборони вистачало, це ж не рівень президента і верховного головнокомандуючого. Технічна зустріч же, по суті. А це напряму пов'язано з його заявами про те, що він піде на другий термін. Ну типу, що не кине країну під час війни, прости господи. Так О П по повній вже думає про вибори на весну, бо чудово розуміє, що вже навіть за рік восени уже не буде шансів. А ще це напряму пов'язано з різким падінням рейтингу і з тим, що Захід все менше хоче терпіти нашого бикуватого персонажа. Місць для аплодисментів та піарних промов все менше, тому треба використовувати будь-який привід пустити пил в очі. От тому він й поперся на Рамштайн. О П зараз судомно намагається зістрибнути з дуже невигідної історії постійних зашкварів та провалів, як всередині країни, так і поза її межами. Звичайно, не шляхом звільнень Татарова, Шурми, Гетьманцева, Смірнова і Ко. Куди там? Про Єрмака навіть не згадую, можна ще пару мерів арештувати, щоб тупому плебсу згодувати в якості боротьби з корупцією. І Заходу в пику тикати, ось ви ж казали, ми зробили. Тому треба терміново показувати Зе в якості лідера нації, що бореться, а не жалюгідного покривача корупції та аплодисментового маніяка, який застряг в своїй впевненості, що йому всі винні. Плюс треба показати, що нібито він і досі залишається лідером вільного світу, якому достатньо когось обійняти за плечі, щоб зробити його популярним, і що він не причетний до якихось там не таких, як тренділося подоляками. Результатів на фронті в усьому винен Залужний і погані військові, а він хороший, на ньому все тримається, тільки з ними треба говорити. Всі перемоги його, не успіхи ніт, парад перемоги, щоб це не було, має приймати тільки він. Вся зброя його досягнення. Коротше, Єрмачня йде шляхом Резнікова, який намагався свої корупційні яйця прикрити катаннями на західній бронетехніці, тепер на той самий броневик лізе Зеленський. Рашисти тим часом прийшли у наступ від Куп'янську до Бахмуту та Авдіївки. Сили оборони ведуть важкі та кровопролитні бої, щоб зупинити нові резерви ворога. А Єрмачня продовжує операцію «Другий термін», кому шо, як то кажуть. З, тільки не треба мені розповідати, як Зе однією присутністю допоможе отримати щось нове. Все пояснить і схилить на свій бік. Все якраз навпаки, на жаль, і вже давно візит до С Ш А та скандал з поляками в поміч. Все, що ми отримаємо, ми отримали б і так, без його присутності. Так що це просто історія про катання на подарованому броньовичку. А Червінський попереджав, вони виводили і продовжують виводити бабки і вивозити все, що тільки можна. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.